Вітаю вас, мої любі! З вами відьма Анастасія, і ми продовжуємо наше дослідження теми магічного негативу. В цьому відео я розповім вам про приворот та відворот. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Приворот та відворот. Це, так би мовити, два рідні брати. Один зазвичай використовується разом з іншим. Хоча інколи можуть використовуватися й окремо, дивлячись, яка мета переслідується. Окремо відворот частіше за все використовують, коли, наприклад, жінка хоче закінчити відносини, а чоловік цього не хоче. Тоді за допомогою відвороту роблять так, що чоловік сам стає ініціатором розірвання стосунків. Разом використовують відворот із приворотом, коли кохана людина знаходиться у відносинах з іншою людиною. Тоді за допомогою відвороту розривають їхні стосунки, а потім роблять приворот до себе. Окремо приворот роблять, коли об'єкт вільний від стосунків і відвертати його ні від кого не треба. Дві близькі людини спонтанно встановлюють між собою енергетичні та емоційні прив'язки. Ці прив'язки встановлюються за взаємною згодою, як взаємна реакція у відповідь на слова «я тебе люблю». Ці невидимі енергетичні нитки простягнуті від чакри до чакри. Кожен з люблячої пари містить у собі шматочок енергії партнера. Цим і пояснюється висловлювання «бути одним цілим». Кожен закоханий буквально дихає один одним, енергією та емоціями один одного. Чим глибше взаємне енергетичне проникнення один в одного, енергетичні, емоційні та духовні взаємозв'язки, тим міцніше пара і тим менше загрози, що пару розіб'ють. Важливо, щоб відчуття були саме взаємні, бо якщо в парі любить лише один, це навряд втримає пару від розриву, якщо агресор взявся за слабку ланку в парі. Звідси висновок. Там, де є справжнє щире та сильне кохання, там не кожен відворот спрацює. А ті стосунки, де кохання перетворилося на звичку, де було не кохання, а закоханість і гола пристрасть, де стосунки з'їв побут, де кохає тільки один, де у когось із пари в крові, кармі чи генетиці сидить зрада, такі стосунки розірвати за допомогою відвороту буде нескладно. За принципом «де тонко, там і рветься». Проте одними думками та бажаннями рідко можна розірвати пару. Хоча є й винятки у вигляді ментальних приворотів. Але це більш стосується психології, а не магічного негативу у чистому вигляді. А ми розглядаємо не психологічні маніпуляції, а енергетично-магічні. Якщо казати про грамотний магічний приворот, то він повинен початися з відвороту. Головне завдання відвороту – розірвати енергетичні зв'язки між парою.
Для цього не обійтися без ритуальної магії, щоб вирвати зі сфери почуттів любов, розірвати енергетичні зв'язки між парою, а з пам'яті жертви стерти спогади про те, що вона була щаслива у стосунках. В енергетичне та ментальне тіло жертви за допомогою ритуалів запускаються віруси, які виробляють підміну справжніх думок та почуттів на штучні. Після відвороту у людини у ста відсотків випадків звучать слова «Я тебе ніколи не любив». Людина стає схожою на зомбі, бо відворот робить близьких людей чужими, а жертву – маріонеткою. Причому при правильному виконанні це відбувається раптово. Буквально «я прокинувся і зрозумів, що не кохаю і ніколи не кохав». Кінцева мета відвороту – відірвати повністю жертву від його кохання, його минулого та від усіх, хто виступає проти замовника. Відворотно-приворотні справи дуже небезпечні для психіки жертви. Навіть при порчі на смерть людина зберігає своє «я», а при привороті жертва перетворюється на зомбі і в більшості випадків вже не повертається до свого колишнього «я». Отже, приворот – це примусове навіювання жертві штучних почуттів до замовника привороту. За допомогою ритуалів людину штучно програмують, змінюючи її справжні почуття на хибні. Тоді енергетичні зв'язки між жертвою та замовником встановлюються штучно та примусово шляхом насильства над психікою та енергетикою людини. А сама жертва виявити це вторгнення і тим більше самостійно розірвати ці штучні зв'язки не може. Ці жертви – найжалюгідніше видовище серед усіх уражених негативом. Був людиною і раптом перетворився на ідіота. А перетворити ідіота назад на людину, а тим більше повернути жертву важкого привороту у родину, дуже складно. Жертва стає іншою людиною, і в неї знищено минуле. Така сувора правда важких приворотів. Найнебезпечніші привороти зроблені на крові і на цвинтарі. Підлити жертві свою місячну кров – це норма для приворотних справ. Від цього лише одиниці зберігають свідомість і здорову психіку. Відворот чи приворот не робиться одним днем. Тижнями ведеться робота із жертвою, і якщо вчасно схопилися, отримали більше шансів припинити агресію замовника та врятувати жертву. Все йде по наростаючій. Зміни у поведінці, у характері, в інтимних справах, у відносинах, зловживання алкоголем, перепади настрою, замкнутість, таємні листування, брехня з наївними очима, дратівливість, охолодження та відмороженість. Це перші ознаки привороту. І вчасно схопився – маєш шанси на перемогу. Невчасно – втратив. І на цьому я завершую моє дванадцяте відео серії відеороликів на тему «Види магічного негативу». Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. А в наступному відео я розповім вам про вінець безшлюбності. З вами була відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!